Всім привіт! Ви на каналі Галаган Лайв. п'ятого грудня була тридцять перша річниця підписання Будапештського меморандума. Жодних народних гулянь з цього приводу чомусь не відбулося. Дивно, чи не так? Ця угода вже стала притчею во язицях як документ тотальної брехні. Жодних дій проти того, хто її порушив, не відбулося. Ми вступили в чергову епоху невиконання власних зобов'язань. У давні часи договори теж мали радше символічну силу, але тоді їх зазвичай порушувала тільки одна сторона, а тут порушили усі. Одні діями, інші бездіяльністю. Виконала свою частину лише одна Україна. Тому всі ці розмови про майбутнє підписане перемир'я не варті навіть паперу. Ніхто нічого виконувати не буде. Усі плюватимуть на міжнародне право, як плювали навіть на рішення Міжнародного суду. Якщо ордер на Путіна як на злочинця діє, то чому він літає і зустрічається зі світовими лідерами, які тиснуть йому руку? Адже на підписанні нашого майбутнього договору він також буде, чи не правда? Ордер, як і меморандум, теж став дуже важливим міжнародним договором. Черговий раз перемагає правосильного і нахабного. Нічого нового. Адже справді нове тільки на каналі Галаган Лайв. Підписуйся, аби знати більше.